Літературно-музичний салон пам'яті письменника Леся Гоміна відбувся в Черкаській обласній бібліотеці для дітей. Над цим проєктом працювали учні та вчителі першої міської гімназії Черкаської міської ради. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Перша міська гімназія – один із найдавніших закладів не тільки Черкас, а й України. За роки існування тут випустилося багато людей, які стали відомими, розповідає Людмила Безнос, учителька зарубіжної літератури. Лесь Гомін теж був учнем цього навчального закладу.
Наш літературно-музичний салон присвячений цьому ну, незаслужено забутому письменнику, дуже талановитому, патріоту, незламному борцю за волю, за свободу України, представнику розстріляного відродження.
У гімназії такі заходи проводять постійно. Нещодавно присвятили літературно-музичний салон Драй-Хмарі. Зі слів пані Людмили, учні повинні знати визначних постатей, які боролися за свободу і незалежність України.
І сьогодні ми просто хочемо ну, відкрити таємницю цього письменника, щоб діти, коли дивилися на наш стенд в гімназії, відомі випускники не просто отак проходили повз, а казали, ми і цього знаємо письменника, і цього знаємо, і цього знаємо. І в наш час, коли такі буремні зараз лихі у нас часи, знаєте, необхідно дітям знати про таких людей, якими пишається вся Україна, незламних борців за волю і свободу нашої держави.
Сергій Саєнко, директор першої гімназії, каже, що потрібно відновити пам'ять про загиблих письменників, які зробили значний внесок у розвиток нашої держави.
Ті трішки призабуті імена, щоб вони стали відомими. Свого часу, десять років тому, так ми почали проводити конференції, присвячені видатному вченому, видатному поету, прозаїку Драй-Хмарі. Ми в цьому році провели вже десяту конференцію, присвячену цьому нашому колишньому випускнику. Також таки, одним з таких випускників і є, був Лесь Гомін, який, як на нашу думку, не, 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 не дуже гарно, що забутий, і дуже б хотілося, щоб його ім'я також стало відоме в Україні, в нашому місті.
Марія Коцюба навчається у восьмому класі. З її слів, долучилася до дійства з цікавості, адже раніше нічого не чула про Леся Гоміна.
Ми ніколи не чули про Леся Гоміна, але це цікавий досвід дізнатися тим, хто буде це слухати, і нам, тому що ми, коли у нас були багато репетицій, ми вже вивчали і багато вже можемо розказати, навіть не читаючи текст.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».